Друзі, подивіться, що відбувається позаду Але мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разу нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних. Якихось робітників, вже да? чули історії, хто до нас приїжджає. А тільки українців, да? Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться стоїть будочка, яка рветься це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України, і вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну. Це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовують в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <суміло> про нашумівшого цього міндіча оцю історія корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може. Не те, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки ним вообще, от такі заходи існують, але завдяки <свіслякі> нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних і фінансувань, які, за які вже мали б щось побудувати, бо, да, але. Ну, Коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття, реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, саркофаги роблять. Гляньте, які тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально можна наладитись в Україні.